Хочемо показати, як ми ремонтуємо БВВ 730, 730 своїми руками в гаражних умовах. 735 Поріг. Поріг була бита передня ліва частина. Поріг загнутий всередину здоров'ю, що можна туди вилетіти. Полінжрон. Загнутий був в середину в моторної акція і передня частина. Є? О, світло говно. О, Ми висвірили передню частину, відрізали. Була приварена першим власником. І оленджерон висварили по точкам. Поставили його на місце, фактично взяли з донора. З такого ж самого теоретично і практично мають навіть зійтися всі ті точки, які є засвердені. Поставили розміра, всі зняли зверху від стакана до стакана. По довжині, по діагоналі. Тут розтяжка, будучи був поведений в ліву частину, в ліву сторону. тобто, Та й все. Наслідуючи будемо відео показувати, як обварити добре. Там у нас тут саме з перших німецьких піравтоматів. Це є вслідуючі, але це потім покажемо. Та й все.